А ви знаєте, як з'явився наш Щедрик, який підкорив увесь світ? Для початку це обробка української народної пісні, створена композитором Миколою Леонтовичем у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Леонтович працював над піснею кілька років, постійно удосконалюючи її звучання. Вперше «Щедрик» виконали студенти Київського університету. Пісня мала патріотичний підтекст, що символізував відродження і надію українців на краще майбутнє. Популярність у світі прийшли до цієї пісні після того, як у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вона прозвучала у Нью-Йорку під час гастролей Української республіканської капели. Згодом американський композитор створив англомовну версію пісні під назвою Carol of the Bells, яка швидко стала популярною різдвяною мелодією. Її виконують оркестри, хори і сольні артисти по всьому світу. Є наш Щедрик і в численних фільмах та серіалах, серед яких «Сам удома», «Дуже дивні справи», «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» та інші. Щедрик став символом боротьби українців за незалежність, і сьогодні вона лунає не лише в Україні, а й по цілому світу.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.